Всім привіт! Якщо ти хочеш заробляти на НФТ, тоді додивляйся цей ролик до кінця. В цьому ролику я тобі розкажу, як ти можеш заробити, просто перепродавати НФТ. Тобі не потрібно фармити вайтлисти, виконувати різні завдання за копійки, а просто перепродавати НФТ. Все про все ти дізнаєшся в цьому ролику. Про всі мої покупки, про всі мої продажі, які будуть в цьому ролику, я писав в себе в телеграм-каналі, тож посилання оставлю в описі цього ролику. А давайте став лайк, підписуйся на канал і в коментарях напиши з приводу цього ролику, якщо ти щось не зрозумів, або в тебе, якщо будуть якісь запитання. А я довго затягувати не буду, підписуйся на телеграм-канал і переходимо до самого відеоролику. Ну що ж, перед тим як я тобі покажу свої перепродажі, я тобі розкажу, як це все відбувається. Я використовую два види перепродаж. Перший вид перепродаж — це коли ти купляєш НФТ по дуже низькій ціні від мінімальної ціни. Як це все відбувається? Ось, допустимо, вибираємо просто любу колекцію, в якої мінімальна ціна, наприклад, дві солани. І по дві солани на протязі дня, на протязі пару днів її активно купляють. Але появляється людина, якій потрібні гроші прямо зараз, але в неї є ця НФТ. Вона просто виставить ціну по дуже низькій ціні, головне, щоб в неї чим пошвидше її купили. Ось, допустимо, він виставляє за півтори солани, коли мінімальна ціна дві солани, і ось тут появляємося ми. Ми купляємо цю НФТ за півтори солани. Далі виставляємо її по мінімальній ціні. І просто чекаємо, коли в нас її куплять. Якщо ти купив по півтори солани, колекція популярна, в тебе обов'язково її і куплять по мінімальній ціні. Це є такий вид перепродаж. Це є, можна сказати, перша схема. Ну а ми переходимо давай до другої схеми. Ну що ж, а другий вид перепродажі — це коли ти перепродаєш на анонсах. На анонсах це як? Ось коли, допустимо, в проекта повинен вийти гарний анонс. Анонс — це якась новина від самого проекту. Давай тобі наведу наприклад. Ось, допустимо, є проект, якого має вийти якийсь гарний анонс. Про анонс ти дізнався в чаті, в адмінів, ну де завгодно. Це вже залежить від тебе, де ти будеш шукати інформацію про сам проект. Ось, допустимо, в проекта повинен вийти сайт з рулеткою, або, допустимо, сайт з якимось ботом. Якщо ти дізнався про цю інформацію, ти будеш думати, що це гарний анонс, і це буде спонукати людей купити, звичайно, цю НФТ. Ми купляємо НФТ до анонсу, чекаємо, коли виходить сам анонс, і, звичайно, після цього люди просто починають гарно купляти цю колекцію. Після цього, звичайно, ціна йде догори, і, звичайно, далі появляємося ми. Ми продаємо свою НФТ після анонсу, тому що після анонсу самий гарний пік ціни. Далі ціна, звичайно ж, відкоректується і піде чуть-чуть вниз. Але головне, що ми купили НФТ по низькій ціні. Продали вище після анонсу і ось так, звичайно, зафіксували свій прибуток. Про все, про все тобі потрібно буде, звичайно ж, час, щоб пошукати інформацію, знайти про це і, звичайно ж, не одна-дві колекції тобі буде пройти просто прочитати цю всю інформацію і, звичайно ж, її знайти. Ти, звичайно, потратив час, дізнався інформацію, зафіксував прибуток і з чого, із цього ти заробив. Ось такий вид перепродажі. Про все це в мене також виходить різної інформації, якщо буде гарний якийсь анонс або, допустимо, гарна ціна покупки для цієї N F T. Ось такі два способи, які використовую іменно я. Ну а тепер для тих, хто дивився цей ролик до кінця. Зроблю розіграш. Що тобі потрібно зробити, щоб прийняти участь в цьому розіграші? Звичайно, вступити в наш телеграм-канал, підписатися на цей YouTube канал і, звичайно, поставити лайк. В коментарях написати мій прибуток з моїх ось цих перепродаж, які будуть в цьому ролику. Напиши, скільки я зміг заробити. І, звичайно, хто перший це зробить, звичайно, получить від мене приз. Який приз, не буду розказувати, щоб це, звичайно, було інтересно. Тож, дивляйся цей ролик до кінця, звичайно, порахуй, скільки я заробив, і напиши це в коментарях. І получиш від мене цей подарок. Тож, приємного перегляду, а я затягувати довго не буду, всі посилання будуть в описі. Всім приємного перегляду.